Абсолютно тотожні. Ну, тут треба ще подивитися в історію. І ми знаємо, що лише в п'ятдесятих роках роми почали такий більш-менш осідлий спосіб життя. Але проблема соціалізації не була вирішена. Якщо е, десь в Чер... на Черкащині, взагалі в центрі України, було надано і будинки, було надано і земельні ділянки для того, щоб можна було вирішити це питання. Але як ніхто не навчив. І оце як ми пожинаємо і сьогодні. Роми вже на сьогоднішній момент нашої спільноти заявляють, що ми не хочемо, щоб ви вирішували за нас питання, водили за руку, як це було на початку навіть нашої діяльності. Зараз вони вже хочуть отримати ту вудочку, якою хочуть ловити саме свою рибу і в свою кишеню, і вирішувати свої проблеми самі. Тому дуже завдячуємо такій ініціативі саме посилення правових можливостей, то що дійсно говориться про посилення, говориться про те, що ми вже щось знаємо, щось вміємо і нам треба це вже закріпляти. Зрозуміло, що темп розвитку суспільства трошки наклав відбиток на темп розвитку громади. Вона не встигла адаптуватися. Якщо з діда-прадіда роми займалися ремісництвом, вони вміли шити, вони, це були відомі ковалі, і вони передавали це ремесло з діда-прадіда. І роми навчилися жити в такому своєму компактному світі. У них до сих пір на Черкащині, Кіровоградщині, Вінниці, взагалі Центральна Україна, існують так звані ромські суди. І всі питання, спірні питання цивільного якогось, господарського якогось напрямку, вони вирішуються самостійно. І рішення цього суду є основою подальшого вирішення конфліктів. Це і стало причиною основною, тому що роми не звертаються до суду. Це перший аспект. І другий аспект, тому що є певна недовіра. Певна недовіра, і говорити про складність процедури, то повірте, що навіть представники титульної нації, вони також погоджуються з тим, що дуже складно, непрозоро і є певний страх. Страх – це та сила, яка керується, на жаль, основними, основними напрямками роботи, думок, свідомості ромів. Це породжує, в свою чергу, незахищеність і це породжує невпевненість в власних силах. Тому зрозуміло, що допомога авторитетного члена громади, допомога юриста або допомога адвоката чи громадської організації, яка націлена саме на допомогу. Слід зазначити, що ми намагалися перенаправити частину ромських скарг ромських для консультації саме в державні інституції, тобто в органи юстиції. Але, на жаль, бюрократичний механізм, він націлений на те, щоб зробити запис, формально підійти до цього питання і не пояснити людині, не допомогти людині. А ви зрозумієте, якщо у людини немає базового фундамента, ні знань, ні розуміння взагалі системи і відсутність розуміння Державних інституцій. Людині потрібно повторити і десять, і п'ятнадцять, і двадцять, і тридцять разів. І чим займаються юристи саме громадських організацій? Вони націлені на кінцевий результат. Що говорити про державного службовця, який, по-перше, не знає, не розуміє ментальність, і тридцятий похід, і тридцята консультація вже починає просто нервувати. І ще яка причина, роми дуже асоціюють певні інституції з певною людиною, керівником або консультантом, яка надає. І якщо він прийшов в інституції державні, людина надала консультацію, людина пояснила, то тоді вже складається більш позитивне враження про інституцію. Якщо ж ситуація навпаки негативна, то вже цілком тоді кидається пляма на всі державні органи, тому що немає в свідомості більших розрізнення, так як ми розрізняємо там РАЦ, ми розрізняємо там органи опіки і піклування. Зазвичай це розмита система. Вирізняються школи так, бо в школи ще примусово е, треба ходити, і ще існує та система, що е, за дітьми держава опікується, дивиться, і тому необхідно відвідувати ці інститути.